Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, на основі чудове надходження Subaru Outback 2017 року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном 2,5 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Також додатково встановлено газ ось в такому чудовому синьому кольорі. Має передню лінзовану оптику, в гарному стані є протитуманні фари. Ось такий ефектний автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках, зимова гума вже встановлена. Є повторювачі на дзеркалах. Придбати автомобіль можна за ціною 19 490 доларів. Заявлений пробіг 161 тисяча кілометрів. Ось так він ефектно виглядає. Задній ряд у нас підтоновано. Має велике та просторе багажне відділення. Зверху є ось такі рейлінги. Електропривод багажного відділення. Також є задні парктроники та задня камера. Ось так у нас виглядає все. Задня шторка є. Ідеальне авто для міських, так і заміських поїздок. Переходимо до салону. Чорний шкіряний салон, задній диван в гарному стані. Є задні підігріви. Карти дверей заднього ряду бачимо в ідеальному стані, повний склопакет, вставки під дерево, безключовий доступ на передні двері. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в ідеальному стані. Шкіряне мультикермо, електрорегулювання передніх водійських сидінь, пам'ять сидінь. Ось так у нас все виглядає, підрульові пелюстки, запуск двигуна з кнопки. Ось така гарна мультимедіа, двохзонний клімат, передні підігріви. Дуже багато допоміжних функцій. Також преміум акустика Harman Kardon. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 19 490 доларів. Також доступний в лізинг та кредит.